Рулет зі шпинатом. Смачна холодна закуска для будь-якого столу. Також це чудова та оригінальна заміна стандартним бутербродам. Для приготування підготуйте наступні інгредієнти. Беремо шпинат та подрібнюємо його, щоб утворити ось таку кашкоподібну масу. До шпинату додаємо 2 яйця. Перемішуємо. Якщо шпинат ви придбали заморожений в магазині, тоді після розморозки потрібно прибрати зайву рідину, щоб тісто для рулету не було занадто рідким. Наступний крок. Додаємо сметану. Замість сметани можна додати інший будь-який кисломолочний продукт. Наприклад, кефір або йогурт без цукру та інших домішок. В тарілці вже мало місця та незручно перемішувати, тому я переливаю тісто в кастрюльку. Туди я додаю борошно та соду. Ось з цього боку я насипала борошно, а з іншої сторони соду. Всі інгредієнти я ретельно перемішую, щоб утворити більш-менш однорідну масу. Викладаю тісто на поверхню для запікання та відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів на 15 хвилин. За цей час підготуємо начинку. Сир перекладаємо в блендер та перебиваємо його, щоб він став ніжним та мав ось таку кремову структуру. Огірки нарізаю товстою соломкою та обгортаю їх шинкою, виходять ось такі рулетики. Дістаємо коржик з духовки, змащуємо його сиром та викладаємо в один рядочок шинку з огірками. Згортаємо інгредієнти в рулетик, притискаємо та нарізаємо його на частинки. Страву можна гарно викласти на тарілку та прикрасити овочами або сиром. Готово! Куштуємо страву та пригощаємо рідних. Всім смачного!